Імідж Cerruti у вінтажній версії – це неординарний жіночий фужер, зітканий із цитрусових, трав'янистих, спецієвих і деревно-дьогтьових нот. Аромат дивує рідкісним поєднанням свіжості, чистоти тілесності і неочікуваної промислової димності з металевим відлунням. Це наче увійти у весняний березовий ліс неподалік міських шахт. Особисто в мені аромат розбудив спогади про живописні в своїй суворості передмістя мирного українського Донецьку. Принаймні так я його чую, і для мене це привабливий, якийсь щемливий ефект. Ще тут практично відсутні квіти, що не типово для жіночих композицій. Хоча, чесно кажучи, я вловлюю, а може й дофантазовую собі тонкий запах пролісків. Так, перших, ніжних весняних лісових квіточок. Настрій аромату піднесений, але не зарозумілий, невимушений, споглядальний. Здається, він зовсім не намагається справити враження, але таки справляє його на відповідно налаштованих слухачів своєї історії. Якби я не бачила напис Cerruti і його цінник, ймовірно подумала б, що це якийсь коштовний мінімалістично змістовний нішевий бренд. Зауважу, мова саме про першу формулу аромату, вінтажний випуск із нульових, виробництва Америки.